Оці всі чиновники, оте все, що Зелений понапризначав разом зі своєю камаріллю, да? Міністри, хріністри, вот эта вся шобла, вот это весь адмінресурс, військово-цивільні адміністрації, вот эта вся камарилья. Ви думаєте, вони нас готують до перемоги? Ну давайте беремо любий. Голова військової адміністрації там Донецької області, брат Сєп. Він зараз очолює антимонопольний комітет, підозрюється в корупційних злочинах, недекларування там 70 мільйонів і так далі. Він відповідав за Донецьку область під час повномасштабного вторгнення. Скажіть, будь ласка, він нас готував до перемоги? Кириленко той же. Беремо іншого, любого там, Сумщину беремо. Ви бачили оборонні споруди на Сумщині? А ви знаєте, скільки мільйонів схавали, 240, якщо не помиляюсь, мільйонів схавали на охорону оборонних споруд. Русаки показують ці споруди, навалені, ці зуби дракона, навалені кучами біля Сумщини. Це вони так готували нас до перемоги. Поки хлопці стікали кров'ю на Курщині, вони готували запасні позиції їм? Ні. Беріть любу прізвище, любого міністра. Просто подивіться на цей трешняк, да? Чернишов. Освоїли мільярд на міністерство повернення, Мін'єд, Міністерство єднання українців, да? І вже це міністерство, вже виявляється, воно вже і не потрібне, вже думають, як його закрити. А хто поверне мільярд? Хто сяде за той мільярд? Це помилкове рішення було створити таке міністерство під Чернишова? Тоді хто сяде за цю помилку під час війни? Мене все цікавить, розумієте? І ось ще раз наголошую, оця вся шобла, вона готує нас не до перемоги. Вона готується свалити. Якщо хрякне фронт, обвалиться наш фронт, русаки прийдуть сюди. Ви що думаєте, вони підуть партизанити? Ні, вони візьмуть оцю свою фінансову подушку і свалять з України. Вони готуються на свал з України. А якщо ми вистоїмо, і обвалиться російський фронт, і ми вистоїмо, то вони, повірте мені, вони не будуть сидіти, чекати справедливості і відбуття запиту на справедливість. Вони теж свалять, бо в них є та подушка, і будуть розповідати, що це все політичне переслідування десь так з Австрії чи з Італії, чи ще звідкись. Розумієте?